Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз я вам покажу там, де я беру свіжі овочі, бо мене питали. От зупинка Сади-2. За сигаретним кіоском стоїть жіночка і продає овочі. Добрий день. А ви картоплю, да, ще продаєте? Картопля по чому? А ось мужчина картоплю продає по 30 гривень сюди. Хороша, хороша, я завжди беру. <laughs> Так, там жіночка стоїть і торгує. Вон зупинка. Так що йдіть до неї. Ще вам зроблю ще один огляд, покажу, що по чому. Так, добрий день, кожен день. Полуничка впала в ціні, бачите, от 200 гривень. Яблучка дешеві. Супер. І шашликом пахне тут. Ще вам шашлик тут треба пожарити. І жизнь буде прекрасна. 135 лимончик. А оці огірочки, дешеві огірочки можете купити. 68 гривень. Саме дешево. Редисочка класна по 45 я брала. Немає ні гіркої, ні пустої. Я ж їла, і ви бачили. Помідор 90, пекінка впала в ціні 80 гривень. Була по 119 гривень, по-моєму. Помідорчики, огурчики, перчик 140, капусточка, цибулька, морква 20, чесник 175. Так, пішліть далі. Я буду сьогодні робити трошки невеликі закупи. Ну, я отут беру овочі. Проїжджайте, мужчина. Оце наш базарчик. Ну, я так огляд трішки покажу, бо я хочу купити. Це ж понеділок. Треба робити бутерброди, ковбасу. Чи колбасу, чи ковбасу. Я вам покажу, де я беру ковбасу. Ну, зараз ми зайдемо з вами і подивимося. Базар такий, ну, невеличкий. Раніше тут було дуже-дуже багато підприємців. Так що всіх запрошую сюди. Тут є кіоски, які можна взяти в оренду. Ну, наприклад, овочі, фрукти можна тут орендувати і продавати. Я рекламу буду безкоштовно робити, продаватиметься аж на ура. Тут теж багато було, тут позакривалися. От на углу. От, бачите, тут кіоск, тут овочі, фрукти були, також закрилися. Ой, риба. Риба, смачна риба. Оце сюди прийшли, рибу смачну купили, якщо ви хочете рибки. Зараз спрошу, чи можна в них там ціни познімати, подивитися. Так, лящики. Бачите, які гарні, 210 гривень за кілограм. Скумбрійка. 320, 375. Тут друга жіночка була, ви по очереді, да?
Конечно, я ж одна не можу.
О, дивіться, які.
Справляюсь я одна.
Сюди заходите в цей кіосочок, оце я рекомендую. Тут завжди свіжа риба. Її небагато, але вона свіжа і смачна. Пахне тут такий аромат неймовірний стоїть.
Я вас брала, багато чого брала.
Я знаю.
<laughs> Так що знакомий, да?
Мы с вами знакомы. Да.
Сільодочка, оселедчик. Угу. Супер. Що завітайте. Це жара почалась, можна брати сушену рибку під півосик, під квасок. Ну, так як я пиво не п'ю, а квас люблю.
Це як би этот самый, я то же самое, я ситроны не люблю.
Сітром, о, сітром теж, з тархуном попробуйте, обалденно. Я вам чесно кажу.
Я тархун сам не люблю.
<laughs> Ви якби бачили мою.
Вот, як раньше была буратино, вот лимонад, боже, класс.
А. Ну ви беріть, щас я вам скажу, оце в стеклянних бутилках.
Только в стеклянных, да.
Оце вони супер.
Мгм.
Так що це так. Так, ідемо далі. Тут от жалюзі, штори, он телефон позвонили, все нормально. А тут магазин «Наша ряба». Тут філейку можна, в принципі, взяти, я так купую. Так, зайшла оце в нашу рябу, вам показала, ну там дуже багато людей, не буду. Далі я йду за колбасою в Салтовський. От, Салтовський, це в Салтовський я ходжу, і тут колбаску беру зі справжнього м'яска, і сирок можна взяти. Смачно, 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 смачно. Так, тут ще можна і курочку купити свіженьку, хорошу, стейки по 159, крило 104. Вон тушка бройлера, то взяли цілу тушку, замаринували, зажарили і тиждень її їсте. Супер, даже фарш натерли, накрутили нам, бачите? Щоковина. Так, зараз я виберу собі паличку колбаски, візьму, бо треба готувати щось смачненьке вдома і на бутерброди. Президентська. Яку ви тут колбасу любите в Салтовському? Ну, напишіть мені. Бутербродна. Ну, вибор тут колосальний, здоровий такий, бачите, все є, все, що хочете. Мені він подобається у нас тут на Садах-2. Замовляйте, я зараз сервелат, зараз я візьму.
Да, фірма
Київська, вон дивіться, 499. Тут завжди продавці ввічливі. От сир.
Скільки вам?
Тут я ще сир беру.
Я не знаю.
Сир, колбаску.
Це він на несколько днів, оце, да?
Сир.
Сейчас, секундочку.
Акції.
Нет, скільки вам надо по весу? Ну, у меня, допустим, ось такий, це ж большой буде.
Я поняла. А, ні, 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 ні. Ну, давайте, да.
Половинку?
Ну, наверное.
Ні, ну ви дивіться і кажіть.
Даже колбаска домашня є, бачите.
Я ж не знаю, як вам отрізати. Я отак буду різати.
Давайте, хорошо. Да, щоб, да, і вам удобніше.
Половиночку, да? Можу менше половинки, як скажете.
Нехай половинка буде.
Половинка.
Хорошо. Ще хто може половинку візьме.
Угу.
Фарш курячий.
Ні, половинка. Понравится, да?
Угу.
Хороший, да.
Я запомнила, що вроде бы вапняк.
І сердельки, і докторська.
Ну, ферма он в коричневой упаковке, а если светленькая, то це вапнярка.
А, ага.
Шашлик смачний, мені тут подобається.
Так, сметанковий. Тут 310 грам на 88 гривень.
Окорочка я брала хороші крильця. Ну, вообще, тут Салтовський самий класний магазин.
Ага, давайте номер телефончика. 097 393 20 93.
Випічка он.
2,90 можу списати.
Дивіться, що тут позавозили. Хто брав оце? Пельмені можна купити по акції. Супер, все можна купити по акції.
Пошел. Все, смачного.
А ви вже сняли, да?
Балакайте. Ви не маєте права трогати мій телефон.
Я не трогаю. Я кажу, виключаємо.
Не трогайте.
Я не буду трогати.
Балакайте, я слухаю.
Ще раз зайдете до мене в кіоск і познімайте без мого відома.
Ага. І що буде?
Я не знаю, що я з вами зроблю.
І що ви зі мною зробите?
Побачите.
Ви мені погрожуєте?
Без відома, без дозволу цього робити не можна.
Нельзя знімати огірки і помідори?
Ні, в магазині не можна цього робити, без дозволу.
Покажіть закон.
А покажіть закон, що можна.
Це громадське місце. Я прийшла до вас додому. Я прийшла до вас додому.
А нічого, що воно моє? Нічого, що воно моє.
Сюди можна заходити всім чи тільки ізбраним?
Ні, все можна заходити, все можна скуплятися.
Всім покупцям.
Но знімати і розказувати отам в тіктоках цього не можна.
Я вас... Так я в Тіктокі ж вас не показувала, я в Ютубі.
Ну, в Ютубі. А яка різниця, тікток чи Ютуб?
А чого не можна?
Ну, то що я цього не хочу.
Так у вас же хороша продукція.
Так і що?
Так це ж реклама.
Так і що?
Якщо ви не нуждаєтесь в рекламі, значить ви не нуждаєтесь в покупцях.
Я не хочу, я не нуждаюся. Я не нуждаюся в рекламі.
То тоді я вас купляти нічого не буду.
Не купляйте.
Ну і не буду.
Не купляйте.
Добре. Хорошо, не буду.
Не купляйте.
Ви потеряли не одного клієнта, а багатьох.
Ради Бога, ради Бога.
Та якось жили, да, раніше?
Якось жили, а тепер не живете.
Я цього без... Якось я жила без вас і проживу.
І що?
Все, слухай, тема закрита, я не хочу даже балакать.
Ну, дивіться, я ж на вас ти не казала, я ж до вас нормально спілкуюся, а ви оце кидаєтесь.
Просто надо всегда спрашивать. Я не кидаюся, я не собака.
Ні, якби я прийшла, якби, дивіться, по
Вообще-то надо спрашивать.
Як називається у вас канал в Ютубі?
закону, якби я прийшла, а от жінка знає, вона ж дивиться. У мене скандальний такий канал, там, де не можна нічого показувати.
Що, як називається, Аліна?
Ось дивіться, я колбасу зайшла в Салтовський, купила фарша, рибу. Зараз зайду.
Познімали в Салтовці?
Звісно.
Як канал називається ваш?
Давайте я вам покажу на телефоні, підпишетесь.
Давайте.
Ну давайте телефон.
Чого ви переживаєте?
А що, я без вас не підпишусь?
Я лично я не переживаю.
Да, я вас підпишу.
Но без мого відома
Давайте. Та давайте телефон.
Де воно? В Ютубі?
Да. Давайте. На англійський. Англійський надо. Дивіться. Підождіть сонце. А ну, давайте сюди, отсвічує мені. Зітріть це все. Букву. Дивіться, ось бачите. Ну, я ж свій канал можу то снять. <laughs> Я.
Угу. Це підписатися треба, да?
Хочете під... Та як хочете.
Угу. Подивимось.
Зробите виводи.
Угу.
В хазяйки спросите. То ми прийдемо сира тут купимо. Тут класний, кстати. Це громадське місце, це наш базарчик. <laughs> Дивіться. Добре. Пишіть далі. Зараз розкажу вам ще, де я сладості люблю купляти. Так, а тут був дуже непоганий такий магазинчик. Неділя вихідний. Шкода, шкода. Бог ти мой, ще одні. Людина на мене почти напала, почала розказувати, що можна, що не можна. А отут можна. Це риба. Можна з однієї сторони зайти і з іншої сторони. Свіжа, хороша. Це кафешечка наша. Там жінка кричала, бо не можна в кіоскі показувати капусту. Ну, не можна, то не можна, значить не буду купляти. Вона зла така. І ціни, я вам скажу, трішки там дорожче. Вон на зупинку перейшли, там жінка стоїть така добренька, хороша. В неї товар кожен день привозять. Туди можна зайти і купити. Все, що ви хочете. Оце так. На мене що не день, то скандал. Люди взагалі не розуміють. М? Так, зараз я зайду в АТБ, покажу вам, трішки зроблю огляд, бо тут ціни міняються щодня і буває, можна попасти на акцію. І мені ще треба купити хліб. Куплю хлібинку. Овочі я вчора брала, в мене є, то вже завтра прийду за овочами.
Оце отак. Закрили ту тему, бігли по АТБ. АТБ тут цікавіше. Дивіться, от зайшла я в АТБ, знімаю овочі, ціни на овочі і фрукти. Представте, не біжить завідуючий, на мене не кричить. Бо кажу, як є, ціну показую, і я ще розказую правдиву інформацію про якість товару. Ну, знаєте, як сухофрукт доволі непоганий. І ціна також і на грейпфрут, і на апельсин. Полетіли далі. Груша 120 гривень за кілограм. Яблуко Голд зі знижкою 44 гривні 19 копійок, знижка 30, 25%. Ой. Зробила огляд такий класний базарчика нашого і прийшла в АТБ. Перчик можна купити. Ух ти, перець по 150 гривень за кілограм. В принципі, вже допустимий, можна його брати. Це червоний, а жовтий 16,50 за 100 грамів. Так, дивіться, цибуля ріпчата, перший гатунок. 28,95. Оце візьму таку цибулинку. Це молода. Хочу спробувати і вам розкажу, смачна вона чи ні. Мене скоро і на Садах-2 битимуть. Да, це щось вона якась ялувата. Може, знайду якусь хорошу. Ні, вона не годиться. Ну тут вибирати треба. Вибирати треба. Ну що це таке? Ви дивіться, бачите, вона якась трошечки не то пальто. Надо, щоб за 28,95 якісна була.
Ми її швидко з'їдаємо просто.
Да? А я це котлети буду робити, цибулину візьму. Економія. О, ви класно придумали в сіточку. Молодці. Ось я беру дві цибульки. Так, ідемо далі. Дивіться, який пес барбос. Пес барбос. Картопля рання 37,89. Гляньте, який він класний. Ух ти. Так. Ще мені треба хліба взяти. Щас ще хлібинку куплю. Біленьку. Буде у нас біленька хлібинка.
Ну да.
Нарізний. Оце хороший.
350 грам. Знаєте, оце я зробила виводи. Я так вам трошки показую і розказую. Получається, якщо продавець продає продукцію і дозволяє знімати і показувати цю продукцію, значить, йому нічого приховувати. А якщо, виходить, криком кричить можна чи не можна, значить, там є якийсь нюанс. Точно. А, ще я хотіла огірки, помідори вам покажу по чому, но брати, мабуть, я не буду, бо я вчора ж брала, не з'їла ще. Ух ти, гляньте, помідор 73 гривні 49 копійок. Хороша, в принципі, ціна. Так, огурчики 69 гривень 89 копійок. Хороші. Так, олійка йде по акції 63 гривні 36 копійок. От розумного вибору. Хороша. Так, дивіться, хто ще не встиг купити кетчупи, соуси, от такі от іменно для картоплі, для сосісок. Сирний просто класно на хліб намазувати, їсти. Зараз акції йдуть. Сирний 20 гривень 70 копійок, гляньте який. Положили там сроки зберігання його довгі, щоб в хаті завжди було таке, що раз-раз на хліб намазав, бутербродик готовий, в принципі. Такий ще соус по акції 26,90, непоганий. Так, крупа гречана 31 гривня 30 копійок. Крупу я взяла. Так, крупу взяла, і що я вирішила? Ось ще думаю, ладно, візьму ще один помідорчик, бо він недорогий. Нехай буде, ой, трішки онета, ну, то підсохло, нічого страшного, ми його замінимо, якщо що. Не побачила. Так, а така ще поличка мені дуже подобається. От дивіться, вермішельку можете взяти по 11,90. Так, де тут та картопля? Ось, дивіться, вона була по акції, зараз без акції. 11 гривень 40 копійок. Ось вона. Оце я недавно робила дегустацію. І мені вона зайшла. Оця таблиця Менделєєва. Ну, представте, якщо б її не було, воно б, мабуть, не таке смачне було. Так що це треба брати? А ось іще є якась новинка картопля пюре. Я ще таку не пробувала. Давайте я візьму, спробую. 37 грам день у день. 11,90. Давайте я візьму оцю спробую. Буду їсти завтра картоплю з салом, з помідором, з огірком і вам розкажу, смачно воно чи ні день у день. Це ж день у день.
Так, далі, що тут у нас ось чайочки. Дивіться, по 25,90 акція. 35% знижки. Ого, оце треба чай зараз брати, теж день у день. Бачите, оце марка іменно день у день. Оцей чай, дивіться, він з лимончиком. Байховий дрібний фасований є. Єсть цейлонський дрібний з ароматом лимона та цедрою в пакетиках. Ну, можете в пакетиках взяти. Ну, я така більше в пакетиках, мабуть, возьму оцей чайок. І хочу я його спробувати. Ну, літом я мало п'ю чая, але взимку він все-таки нам пригодиться. Так, знижечки 25% ось на продукти. Капусточка, йогурт, ну там, он, бачите, багатенько всього. Ну, не просрочене, воно нормальне, просто там добігає терміну дії. Отак, якщо ви взяли, то сразу його і з'їжте. Ух ти, 25 гривень. 20 копійок йогурт. А я брала по оці дольче були 27 з чим-то, а тут ще дешевше. Ну тут було ж акція. Зараз попробуємо. Злагода, це хороший йогурт. Дуже хороший. Зараз ми подивимося. Бачите, до 31.05. Густий йогурт. Лісова ягода. 230 грамів. 230 грамів. Візьму один такий йогурт. А ось Галичина 25 гривень 90 копійок. Ви так время від времени звертайте увагу на оці йогурти. Тут уже акція йде, дивіться. Суниця манго. Оце взагалі класний. Тут 240 грамів. Казала, що грошей багато не трачу, а тепер трошечки підкупилася. Ну, просто як огляди я можу робити, але купляти же я не зможу все підряд і все, що треба. О, на чудо, чудо, сироп чудний. 34,60. Ну це не акція, це обична ціна. Зробіть по 28, я банок 10 прийду куплю. Я думаю, тут все дивляться <laughs> і учитують побажання покупців. А чому? Дивіться, от таке питання. Я так буду ходити, показувати вам. От на сир кисломолочний останавливаю. Чому от великі мережі дозволяють знімати відео? Ти заходиш і не йдеш ні до кого не запитуєш. Можна зняти ціну того, того, того. А якщо лавочка частна, от моя собственность, ну, То не можна. Ну, лоток, наприклад, стоїть в громадському місці. Можна ж знімати, можна ціни. Ціни можна знімати. Людей, я розумію, що хто проти сказав, того не показуємо. Може там щось не то з налогами. Ну, це я про частні лавочки. Тут, понятно, налоги везде все платиться. Вон сир кисломолочний. Кстати, я той пробувала, мені понравився за 53 гривні 60 копійок. Так, сметанка. О, дивіться, сметана 48,50, 20% жирності, молокія. Вона була, да, 64. Я казала, що дорого. Возмущалась. Ну, це можна купити. У нас, кстати, на базарі можна купити недорого. Тут на дати дивимося, масло. Ну, я хотіла його купити. Ну, жінка мені, чесно вам сказати, запретила знімати. Не знаю тільки чого. Там масло. Ми постійно беремо там масло, сир. Знімати не можна. Так, трішки мене перебили. О, дивіться, зараз я вам покажу. Ось оцю скумбрію в олії я робила розпаковку і пробувала, і розказувала. Вона смачна, дуже смачна, 75 гривень 90 копійок. Ну, я її брала по акції, вона була, ну, трішки дешевша була, зараз вона подорожчала. Дивіться, тунець 36 гривень 50 копійок. Набирайте, розгрібайте бігом, бо вже такої ціни, я думаю, не буде. Це останнє. Ой, я завжди беру в запас, щоб в мене був тунець. Так, шпроти 70 гривень 90 копійок, теж акція. Ну, за печень тріски щось мені говорили, що комусь не сподобалось. Ну, я не знаю, я не любитель такого. Все отак. Так, що? Сирки Комо по 16,50 по акції. Скоро акція буде закінчуватися. Я думаю, зараз акція. Через 2-3 дня опять ціни зростуть трішки. Ну, це ж таке діло. От мені пише жінка коментар, що квіти там якісь не можна продавати. Ну, дивіться, якщо в людини мінімальна пенсія, там 2700, і їй реально не вистачає на їжу, вона пішла в ліс, нарвала квітів, продає і заробляє собі на хліб. Все, браконьєр треба оштрафувати, треба посадити в тюрму. А ви не думаєте, що треба людині підняти пенсію, щоб людина себе чувствувала людиною, а не так, знаєте, як ото, якщо ти на пенсії, ти значить нікому вже не нужен. Ціле життя от пахав і до побачення. Ну, оце ж у нас так все і проїсходить. Ну, люди, хто мене дивиться, той все прекрасно розуміє. А є некоторі, кому все похіру, то і пишуть.
О, новинка, чи що воно, 67,80 до піци, оця штучка така. Сир м'який, чедеризований до пасти. А, це до макаронів, а я кажу до піци. Ну, до піци він теж буде нормальний. Филати 68,90. Недавно я брала на 10 гривень, воно було дешевше. Комо, ці всі сирки теж були по акції. Зараз акції вже на них немає. О, дивіться, польські колбаски лежать уже. Ой, йо-моє, я пробувала, я вам скажу, вони смачні. Я там розказувала, які смачні, які не смачні. Сосиски індушині з Польщі. 41,90, 31,40. Ну, по зовнішньому вигляду щось тут я б її не брала. О, колбаса. Дивіться, салямі фірмова по акції. 31 гривня 72 копійки за 100 грамів. Ну, тут теж упаковка розгерметизована. Щось якась вона не така должна бути. Там, тарарам, тарарам, там, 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 там. Унікальний смак. Досконалий. Колбаска є по акції. Дивіться, тут як класно. Оце хожу, розказую, показую. Супер. Угу. Дівчата працюють, стараються. Бачите, дівчата на мене не кричать. АТБ зручно та економно. Ну, смотря що. Є щось зручне, є щось економне. А є і те, і те. О, морозиво. Зараз піду. Он, дивіться, морозиво 29 гривень. А ну. Хочете морозиво? Морозиво хочу. На вулиці жарко, зараз собі куплю морозиво. Буду їх їсти і розказувати, яке воно смачне. А може й не буду. Буду їсти, але не розкажу. <laughs> Так, акції. Морозиво розумний вибір. Дивіться, от знижки вже йдуть. Де воно? Вон кілограмове йде по акції. Ух ти, оценка, вон, дивіться. Бачите. Тут теж є вже оценка. Може, там на дату треба дивитися, або може трохи підтаяло. Ну, різні варіанти. Ну, воно нормальне. Морозилку не вимикала, так що мороженое можна їсти. Де тут та шара, що я хотіла? Ріжок, шиканю. Ось він, ось, ось, дивіться, ріжок. 29,90 або 56 гривень 90 копійок. Зараз візьму собі такий ріжок. Бігом.
Дивіться, отаке візьму, отаке візьму і отаке візьму. Три морожена, три. Бачите, який? От так от. Куркуль, куркуль, три морожена по акції купила. Це супер просто. І ось знижки. Супер знижки. Жара настала, морожену купляємо. Да? Чіпси. Чіпси хочете ще по акції? Тут чіпсяки можна купити ось. От, бачите, 29 гривень 50 копійок. Смачні капець. Оце так. М? Добре, дякую всім за увагу. Ух ти, ось оранжевий цінник ще побачила. Йо-моє, Рошен вафля. 47 гривень 60 копійок. Та вона була по 38, коли акція. Ні, ні, ні. От якби 37 зробили 60, взяло б кожного по сорту, а так дорого. Надо економити. А хто хоче ще гороха й кукурузи? По 42,40. Що горох, що кукуруза в одну ціну. Добре. Чекаю від вас коментарів, лайків і нових підписок. Пока-пока.